Вітаю, друзі! Слава Україні! Що там з корупцією? Вона пропала, про неї не говорять. В два рази дорожче закупляють продукти для Збройних сил України. Відповідальна особа Міністерства оборони Хренчик молодий купив собі за кілька мільйонів доларів маєток в центрі Києва. Все нормально. А не чули, що там антикорупціонери відомі Лещенко говорить, Наєм, Білобрисий Шабунін, Краснопільська антикорупціонерка велика, а великий журналіст-розкривач Скрипін. А де там дівся Дубинський, Колтунов? Владимир Петров, Іванов.
Ворода три Вишня, чуємо сто перший.
Нічого, поговоримо, зустрінемося з ними.
Вишня плюс, прийняв плата шістдесят.
І спитаю. Хочу дуже спитати, де ділася корупція, що вони так позакривали свої морди і сидять тихо.
На п'ять.
Ніяк не можуть витягнути свій язик з дупи Коломойського. Тепер зрозуміло, на кого вони працювали, коли гавкали постійно на Порошенка протягом п'ятнадцятого і дев'ятнадцятого року. Думайте, бо Україна у нас одна. А щоб перемогти ворога, ми повинні бути мудрі, розсудливі і принципові. Слава